Дорослі стали ми, вчорашні діти, дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенів. І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали й просвітліли ми.
Дитинство й юність в школі пролетіли, ми тут жили, ми тут учились, співали і жили. Дорослими ми так хотіли стати, і ось сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сум, відчай й тривога, й мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в різні класи, і лінійка вереснева буде для нас ще свіжі спогади, ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко в житті спливає час.
Та зустрічай усіх нас доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем. Веди до успіхів, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
У виконанні випускників пісня «Прощавай, рідна школо».
Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкого голоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай всі слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.